Subaru Forester – одна з ключових моделей японського бренду, яку високо цінують шанувальники позашляховиків. За шість поколінь цей автомобіль заслужив репутацію надійного всюдихідника, здатного долати навіть найскладніші маршрути. Приблизно через рік після прем'єри в США новий Subaru Forester дві тисячі двадцять п'ятого модельного року готовий підкорювати Європу. Оновлений кросовер отримав офіційні ціни та комплектації для європейського ринку зі стартовою ціною від сорока з половиною тисяч євро. Зміни торкнулися як екстер'єру, так і інтер'єру, хоча радикальних нововведень не відбулося. Водночас Forester залишається вірним своєму всюдихідному характеру та продовжує тримати марку справжнього японського кросовера для будь-яких викликів. Наскільки оновився дизайн, які нові функції з'явилися та як змінилися ціни, розбираємося в деталях. Новий Subaru Forester дві тисячі двадцять п'ять пропонується в єдиному варіанті, оснащеному гібридною технологією e-boxer. Під капотом знаходиться дволітровий чотирициліндровий опозитний двигун потужністю сто тридцять шість кінських сил і крутним моментом сто вісімдесят два ньютон-метр. Доповнює його компактний електромотор, який розвиває сімнадцять кінських сил і шістдесят шість ньютон-метр крутного моменту. Завдяки автоматичній коробці передач, варіатору Lineartronic, потужність ефективно розподіляється між осями через систему симетричного повного приводу, що забезпечує відмінну прохідність та стабільність на різних покриттях. Цей гібридний агрегат дозволяє Forester прискорюватися від нуля до ста кілометрів на годину за дванадцять і дві секунди і досягати максимальної швидкості сто вісімдесят вісім кілометрів на годину. Водночас модель демонструє ефективність із середньою витратою пального всього вісім і один літр на сто кілометрів. Цікаво, що в США новий Forester поки що пропонується з двох з половиною літровим чотирициліндровим двигуном, варіатором та системою повного приводу. Потужність двигуна становить сто вісімдесят кінських сил, а крутний момент – двісті сорок один ньютон-метр. За оцінками і пі ей, витрата пального складає дев'ять літрів на сто кілометрів у місті та сім і два літра на шосе. Для порівняння, ціна за базову версію Forester в США починається з майже тридцяти тисяч доларів або десь двадцять дев'ять тисяч євро.
Але нещодавно Subaru оголосила про вихід на ринок Америки влітку цього року гібридної версії кросовера. І хоча компанія не розкрила багато подробиць, очікується, що гібридний Forester отримає самозарядну гібридну установку, яка вперше дебютувала в японському Crosstrek Hybrid у жовтні дві тисячі двадцять четвертого року. Ця система, яка працює за принципом послідовно-паралельного гібрида, інтелектуально перемикається між бензиновим двигуном і електромотором, обираючи оптимальне джерело енергії в залежності від умов руху. Така установка поєднує потужний двох з половиною літровий чотирициліндровий двигун, що розвиває сто шістдесят кінських сил, і два електромотори. Один із них, названий тяговим, генерує сто двадцять кінських сил та забезпечує привід коліс. Живленням електроприводу служить скромний літій-іонний акумулятор ємністю один і один кіловат годин. Хоча це не забезпечить великий запас ходу в режимі електрокару, це має підвищити паливну ефективність. Кросовер нового покоління майже не змінився в розмірах. При довжині чотири тисячі шістсот сімдесят міліметрів новий Forester на тридцять міліметрів довший за попередника, а ширина збільшилася на десять міліметрів до тисячі восьмисот тридцяти. Висота тисяча сімсот тридцять міліметрів та колісна база дві тисячі шістсот сімдесят не змінилися. Дорожній просвіт у щедрі двісті двадцять міліметрів також зберігся. А ось глобальна платформа Subaru була додатково оптимізована за рахунок використання повної внутрішньої рамної конструкції, ширшого застосування структурного клею та підвищеної жорсткості точок кріплення підвіски, що призвело до більш жорсткого та легкого кузова для покращення динаміки водіння. Таким чином, жорсткість кузова збільшена на десять відсотків, що сприяє підвищенню безпеки та стабільності на дорозі. Також у новій моделі була покращена шумоізоляція, що робить поїздки комфортнішими навіть за умов високих швидкостей. Рульове керування також було переналаштоване, що дозволяє точніше контролювати автомобіль, особливо на дорогах з вузькими вулицями та частими поворотами. Для поліпшення позашляхових якостей автомобіля вже в базовій комплектації кросовер оснащений системою допомоги при спуску з ухилу X-Mode, який тепер також застосовується під час руху заднім ходом, а також Hill Descent Control, який максимізує контроль та тягу на слизьких поверхнях або крутих схилах. Нова версія Subaru Forester суттєво відрізняється від попередньої, хоча пропорції та загальний стиль залишилися впізнаваними.
Subaru зробив великий крок вперед у дизайні, створивши більш зрілу та характерну зовнішність порівняно з попередньою моделлю. Передня частина виглядає більш масивною завдяки широкій решітці радіатора, в яку інтегровані нові фари. Кузов зберіг знайомі кутасті контури, а як вже було сказано, дорожній просвіт в двадцять два сантиметри дозволяє впевнено долати будь-які перешкоди. Прямий дах і майже вертикальне заднє скло плавно переходять у новий задній дизайн із оновленими фарами, які тепер не поєднані традиційною світловою смугою, а мають елегантну глянцеву чорну лінію. Абсолютно новий Forester доступний в одинадцяти кольорах кузова, з яких два нових, включаючи абсолютно новий зелений колір River Rock Pearl, і з вісімнадцяти та дев'ятнадцятидюймовими колесами в залежності від комплектації, про які ми розповімо трохи пізніше. Салон отримав нові технологічні рішення. Головною зміною став вертикальний одинадцяти і шестидюймовий дисплей мультимедійної системи, що надає більше можливостей для взаємодії з автомобілем. Також є панель приладів на чотири і два дюйми. Інформаційно-розважальна система відрізняється покращеними можливостями підключення, включаючи бездротове підключення смартфону, а також покращеною навігацією, яка тепер підтримує Apple Maps. Бездротовий зарядний пристрій потужністю десять ват доступний на центральній консолі, в той час як ю ес бі-порти доступні для передніх та задніх сидінь, а двозонний клімат-контроль тепер входить у стандартну комплектацію. Кросовер має просторий салон як для передніх, так і для задніх пасажирів. Комфорт їзди та зручність використання були покращені завдяки інтеграції нових передніх сидінь, що запобігають трясці голови та які зменшують біль у спині та шиї, а також заколисування у далеких поїздках. Різні деталі були доопрацьовані, що також дозволило знизити звуковий тиск у салоні, дорожній шум та шум двигуна. Крім того, звужені підголівники та плечова зона передніх сидінь забезпечують кращу видимість та доступ до заднього ряду. Абсолютно новий Forester має просторий багажник об'ємом від п'ятисот восьми літрів до тисячі семисот двадцяти літрів при складених задніх сидіннях. Що ж до комплектацій, то, наприклад, в Німеччині новий Subaru Forester після старту продажів, які мають розпочатися до кінця січня цього року, пропонуватиметься в базовій комплектації Trend, середніх Active та Exclusive та топовій версії Platinum. Базовий варіант Trend буде коштувати від сорока з половиною тисяч євро, тоді як його попередник починався з майже тридцяти восьми тисяч євро. Нова модель отримала розширене стандартне оснащення, включаючи систему запуску двигуна без ключа, великий інформаційно-розважальний дисплей та клімат-контроль, Л Е D денні, ходові вогні, передні та задні світлодіодні ліхтарі та протитуманні фари, автоматичний датчик світла та дощу, зовнішні дзеркала заднього виду з електрорегулюванням, складанням і підігрівом, тканина оббивка салону, передні сидіння з підігрівом і регулюванням по висоті. Серед функцій допомоги водієві – інтелектуальний адаптивний круїз-контроль і обмежувач швидкості, функція утримання в смузі руху та центрування, розпізнавання дорожніх знаків, контроль і виявлення сліпих зон, система екстреного гальмування заднім ходом, система допомоги при старті на підйомі, задні датчики паркування, камера заднього виду та система екстреного виклику e-call. У майбутньому буде доступна можливість оновлення програмного забезпечення по повітрю через інтернет. Також у новому Forester з'явилася можливість створення різних профілів водіїв, а система попередження про увагу та втому забезпечить додатковий комфорт на дорозі. Комплектація Active за сорок три тисячі вісімсот євро, попередня модель коштувала сорок дві тисячі двісті п'ятдесят євро, включає додатково асистент дальнього світла, зовнішні дзеркала заднього виду з електрорегулюванням, підігрівом і функцією пам'яті, внутрішнє дзеркало з автоматичним затемненням, систему панорамного огляду, передні сидіння з електричним регулюванням і функцією пам'яті для водія, електричні та автоматичні двері багажника з функцією «вільні руки» та тонування задніх вікон. Серед новинок – система допомоги під час перехресного руху спереду. Комплектація «Ексклюзив» за сорок п'ять тисяч вісімсот євро, яка замінює попередню комплектацію «Комфорт» вартістю сорок три тисячі сто євро, окрім іншого, додає навігаційну систему з інтеграцією програми для введення пунктів призначення та панорамний зсувний скляний дах. Топова версія Platinum, вартість якої становить сорок дев'ять тисяч двісті євро, а раніше сорок шість тисяч сто п'ятдесят євро, додає акустичну систему Harman Kardon з сабвуфером, шкіряну оббивку салону, підігрів задніх сидінь, дев'ятнадцятидюймові легкосплавні диски замість вісімнадцятидюймових, глянцеві чорні дизайнерські елементи на кузові та рейлінги на даху. Коли та за якою ціною нове покоління Subaru Forester доїде до України, поки що невідомо, але попередня версія наразі продається в Україні за ціною від тридцяти однієї з половиною тисячі євро. Тож будемо сподіватися, що якомога швидше побачимо новинку на вітчизняних дорогах за більш доступною ціною, ніж в Європі. Subaru Forester продовжує залишатися одним з основних представників японського бренду, і хоча в ньому не сталося радикальних змін, нові доповнення та вдосконалення роблять його ще більш привабливим.
Модель отримала оновлену технічну начинку, нові опції та покращений інтер'єр, зберігаючи свою репутацію надійного та прохідного позашляховика. Незважаючи на не дуже великі зміни в дизайні та комплектаціях, Forester залишається відмінним вибором для тих, хто шукає практичний автомобіль для будь-яких умов. Від нових функцій безпеки до покращеної мультимедійної системи, цей автомобіль продовжує відповідати вимогам сучасних водіїв. Дякуємо, що переглянули наше відео. Якщо вам сподобався огляд, підтримайте нас вподобайкою і обов'язково поділіться своєю думкою в коментарях. Нам важливо знати, що ви думаєте про новинки авто. Підписуйтесь на канал, щоб завжди бути в курсі найцікавіших автомобільних подій. Гарних поїздок та безпечних доріг!